Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Сьогодні у нас іде відвантаження передньої навіски на трактор МТЗ. Досить масивна конструкція, якісно виготовлена. Подивіться, ось основний масив, лонжерони і верхнє кріплення гідроциліндра іде 20 мм. Отвори зроблені еліпсом для того, щоб все співпадало. Нарікань не було у вас. Все підходить, питаннячок немає. Було прикручено до кондуктора, вариться в кондукторові, щоб також передбачається, щоб коли ви отримали, у вас все стало на свої місця. Ці кріплення передні йдуть у нас 14 мм, дві пластинки по 14, а гідроциліндри стоять це 63. І лапа сама йде ось 16 основна, і посилення йде 8 мм приварено. Тобто досить масивна конструкція виходить. 25 мм. Наміряю, ну мені щось кажеться, тут зварний шов ще мішає, має бути 24. Чого така зроблена конструкція з наваркою? Тому що 16-ка одягнена на квадрат, обварено з обох сторін, потім підготовлено, зачищено і приварюється уже усілок для надійності конструкції, щоб не гнуло нашу тягу. Кому потрібна така передня навіска на трактор МТЗ, замовляйте, відвантажимо і вам. Всього вам найкращого, до нових зустрічей, підприємство «АГРО-ДНЕПР».